Лютого дві тисячі шістнадцятого року за номером п'ять, газета «Кам'янець-Подільський вісник». Це, ну, офіційна газета міської ради, саме в ній було опубліковано, зазначено і проект рішення, і повністю положення. Аналіз регуляторного впливу, який також мав би лягти в е, зазначену газету разом, але оскільки дуже великий об'єм е, самої, самого тексту був, тому ми його е, опублікували пізніше. За іншим номер вісім е, з цієї ж газети був опублікований аналіз регуляторного впливу. Тому, з вашого дозволу, я спробую так коротко зупинитись те, що внеслися зміни. Якщо будуть якісь запитання, ми таку роботу побудуємо, що будуть запитання, ми будемо на них відповідати. Значить, ну, на підставі <clears throat> яких нормативних документів і законодавчих ми його розробляли, ви могли бачити в самому, в самій преамбулі положення. Це основні наші документи за закон про оренду комунального та державного майна, методика розрахунку оцінки майна та розрахунку орендної плати, це дві методики, закон про місцеве самоврядування, тобто ті нормативні документи законодавчі, в яких стосуються повноваження щодо діяльності міських рад з комунальним майном. Значить, в загальних положеннях, попереднє положення, яке в нас діяло, ми доповнюємо до цього розділу тільки одну, один такий пункт, який в процесі роботи нам потрібний, щоб він був доповнений. Мова йде про загальні положення, це ми терміни, які вживаються далі в цьому положенні. Ми доповнюємо таким пунктом: фундамент – це підземна частина будівлі, що служить опорою всіх конструкцій споруди. Оскільки протягом минулого періоду дії минулого положення ми передавали в орен-, в фундаменти на відтворення втраченої забудови, але в нас не було передбачено цього в загальному, в загальних положеннях, тому ми передбачаємо такий пункт доповнити. Що стосується другого пункту та третього, це інформаційне забезпечення відносин оренди комунального майна і ініціативна пропозиція щодо оренди майна. Змін ніяких не відбулося, так як і було. Ініціативою служить балансоутримувач. Якщо він бачить, що в нього є вільні приміщення, які не використовуються, він може віддати їх в оренду, отримати за те кошти до, на свій рахунок, тому він виступає з ініціативою, звертається відповідно з листом, заявою до міського голови, і в подальшій процедурі вже далі розглядається ця заява. Що стосується оголошення конкурсу, то в тому варіанті, який був опублікований в газеті, ми також його пропрацьовували і Плануємо доповнити, я буду з голосу на сесії міської ради його доповнювати, а саме пункт чотири один, так як він іде, в кінці доповнити, а також на офіційному сайті міської ради. Мова йде про що? Що ми оголошення на передачу в оренду майна комунальної власності відповідно до закону про регуляторну діяльність повинні розміщувати в засобах масової інформації. До цього часу перевага надається саме друкованим засобам масової інформації. Це чітко передбачено в законі. Разом з тим ми розуміємо, що сьогодні вже двадцять перше сторіччя на вулиці і всі користуються більше інтернетом і сайтами, тому ми доповнюємо цей пункт в кінці через кому, а також на офіційному сайті міської ради. Тобто тепер оголошення, якщо буде оголошуватися передача в оренду будь-якого майна, за якою адресою, такий самий е, формат, як в газеті, воно буде розміщуватися на офіційному сайті. Далі до цього е, розділу більше змін ніяких ми не вносимо. Подання документів для участі у конкурсі. У нас просто технічна помилка вийшла, це для фізичних осіб. Е, там, де погодження, просто написано погодження і не написано, упустили слово балансоутримувача. Воно там має бути, тому з голосу я буду доповнювати, щоб вже у варіанті чистовому положення відповідало вимогам. Доповнюємо тільки погодження балансоутримувача. Далі, шостий розділ – це конкурсна комісія. Скажу вам, що протягом, ну, вже тривалого року, вже, ну, напевно, років вісім або десять, комісія складалася з кількості одинадцяти членів комісії. Разом з тим, за пропозицією вже нинішнього скликання депутатського, була пропозиція, щоб доповнити зазначений кількісний склад і доповнити депутатами, які мають бажання прийняти участь в нашій роботі нашої комісії. В самому оголошенні, в самому проєкті положення було опубліковано кількість тринадцять осіб. Разом з тим, я довожу до вашого відома, що на сьогодні вже підготовлений також проєкт рішення сесії міської ради про доповнення в кількості чотирьох депутатів, тому ми, я з голосу буду поправляти не тринадцять, а п'ятнадцять осіб. Тобто конкурсна комісія буде складатися з п'ятнадцяти осіб. І в цьому ж пункті в нас раніше передбачалося, що може комісія або затверджуватися, або вноситися зміни виконавчим комітетом. Я буду з голосу знову ж таки поправляти, що затверджується сесією міської ради. Тобто комісія, склад комісії буде змінюватися або затверджується тільки сесією міської ради. Далі до цього, <clears throat> я перепрошую, до цього пункту в нас змін не було. <clears throat> Що стосується порядок визначення орендаря комунального майна, також в нас, яка була пропозиція в газеті, вона не змінилася, доповнень до неї немає. Проведення конкурсу також у нас в цьому восьмому розділі розписано чітко, крок за кроком, як відбувається проведення конкурсу, чиї повноваження і які рухи комісії. Це вже фактично проводить комісія і вже діяльність самої комісії.